Всім привіт, друзі! Бачите, яка квітка? Шановні гості, дорога родина, вітаю вас цього осіннього дня. Завтра, п'ятого вересня, у моєї бабусі, яку звати Воля, день народження. Це мати мого покійного батька, моя бабуся Воля, їй завтра буде дев'яносто років. Тож треба не забути привітати мою праматір з днем народження. Дуже спекотно, взагалі весь тиждень. Така спека страшна, ну добре, що хоч ночі прохолодні, от ми і дочекалися літа восени. От, дітки вже з школи йдуть. Я йду, мені потрібно відвідати сімейного лікаря. Забрала деякі аналізи, здавала, щоб в динаміці подивитися, і хочу запитати, що мені з цим робити далі. От, тому що приймала деякі препарати, то чи їх приймати надалі, чи робити перерву, і щоб лікар подивився. Була записана другого числа, але ж всі пам'ятають, другого числа в Києві була тривога, вона почалась, я була записана на десять двадцять, а тривога почалася в дев'ять сорок, якраз мені потрібно було виходити, і закінчилась аж в час в годині дня. Тож я не змогла потрапити до лікаря. От, то маю надію, що зараз вже на після обіду кажу, давайте спробую сьогодні. От, чи вдасться мені сьогодні потрапити. Ну, оце ж так. І при тому, що я записувалась за тиждень, аж за тиждень, бо сімейний лікар, ну, якби безкоштовна медицина, але ж ну отак. Так, що ж я ще робила за ці дні, розкажу вам. Значить, роблю розробку лекала світшота, рукав реглан, тому що була блуза з рукавом реглан, але це ж зовсім інше. Світшот з рукавом реглан, з кишенею, з каптуром, з манжетами. І це все я роблю від розміру від сорок другого по сімдесятий. Значить, в сорок другому, сорок другий розмір, це в нас об'єм грудей вісімдесят чотири сантиметри. Тобто, як визначити свій розмір? Об'єм грудей розділяємо на два, дорівнює розмір. Так от, це я в затінку стала, дивлюсь, скільки годин. Так от, в сорок другому розмірі весь об'єм сто сантиметрів, тобто прибавка складає шістнадцять сантиметрів.
Ну і шиємо без припусків на шви. Таке лекало. А в сімдесятому, сімдесятий це сто сорок плюс шістнадцять, сто п'ятдесят шість сантиметрів об'єм. Тобто дуже оверсайзні такі я роблю світшоти із каптуром, тому що багато в мене запитів було окремо, наприклад, викрійку каптура. Друзі, під кожний розмір різний каптур, тому що в нас же розширяється отут горловина і каптур розширяється, да? І пройма е, збільшується, плюс е, подовжується довжина виробу в залежності від розмірів. Тобто дуже така, знаєте, велика робота, дуже багато розмірів. Тобто вирішила робити аж до сімдесятого. Тому от, ну, це дуже довго буде, але можна так сказати, що п'ятдесят відсотків я вже зробила саме розробки. Тобто не чорновиків навіть, а розробки. От. Це те, що із о, хорошого. Дивіться уроки. Було питання по уроку, чи можна придбати такий костюм, як був вчора на каналі Гусячу лапку. Друзі, то ж переозвучка, його нема в наявності. Якщо хочете е, купити якісь в мене речі готові, то слідкуйте за новими колекціями. Я щось потроху пошию, можливо, пошию ще щось подібне. Точно такої тканини в мене вже нема. Бо то відео було, я не знаю, стільки йому років, переозвучила. Так? І продивляйтесь, будь ласка, відео, які є на каналі. До речі, мені прийшла посилочка від Іри. Зараз буде розпаковка, в цей влог вставлю, що там прийшло. Посилка від підписниці. Друзі, тож, давайте дивитись. Так, добре, що сходила, хоч вирішила з лікарем своїм деякі питання. Ну як, не до кінця, друзі, але хоч знаю, куди рухатись. Так, отже, прийшла мені посилочка, посилка з Харкова. Ірина присилає вже не перший раз. Мабуть, що це вже третя посилка від Ірини. Давайте дивитися, що тут є. У мене спеціально ось такі маленькі ножниці я тримаю, щоб скотч не нарізати. Йоху! Ой, тут знову сумочки розмальовані. Давайте дивитися, що. Drink me, випий мене. Ой, це ж Аліса. Живи яскраво, мрій сміливо. Випий мене. Це Аліса з країни чудес. О, нахабний фрукт! До речі, я цей чай купувала. Дуже дякую вам. Супер, дуже дякую. Чай. І тут ось Аліса. Випий мене. Дуже дякую. Класна торбина. Клас, дуже подобається. Аліса в країні чудес. Це взагалі моя улюблена казка. Майже одна з улюблених. І ось чеширські коти. О, клас, тут ще дві сумочки. Так, тут котик.
Дивіться, який гарний. Чешир, чешир. Синенька ось така торбинка, а вони трошки різного формату. Ця така більш широка, еко-сумочки. І тут плаття-терапія, де написано «Все буде добре». <laughs> Клас, дуже дякую. Ви навіть мій логотип перемалювали. Боже, чудово! Написано «Все буде добре». Дякую велике. Так, тут є бісквіт шоколад харківський зефір. Боже, обожнюю. Написано з яблучного пюре. Зроблений ось такий. Оця фірма харківська. Вона взагалі чудова. Друзі, такі в нас круті українські виробники насправді. Просто супер. Дуже дякую. Чай і до чаю. Ой, ну прям настрій мені підняли. І ну куди ж без тканин? Ірочка. Дуже вам дякую. Так, тут щось таке цікаве, фактурне. Це... Ой, це такий цікавий трикотаж, такий він як маночка, і на ньому нанесений малюнок ключики. Це тканина в стилі Дольче Габбана. Дольче Габбана дуже давно, друзі, була в них колекція, от саме з ключами. Ось така, тому хто не знав, це все відголоски Дольче Габбанівські. От, бачите, он ключики такі. Я вам покажу, що це за тканина. Це креп, ось такий трикотажний, як маночка, і на ньому нанесений малюнок. Еластична, вона приємна до тіла, дивіться, який гарний. Хтось скаже, циганщина, а я люблю квіти, вони додають настрою, і мені взагалі пасують принти в квіти. І багатьом жінкам вони пасують, хоч багато хто думає, що ой, однотонно сьогодні одіну, щоб на мене ніхто не дивився. Друзі, ви ж бачите, яке в нас життя. Носіть все, що вам подобається. Ірочка, дуже дякую, зацінила. Я люблю Дольче Габбану. Я вважаю, що вони створювали найпрекрасніші колекції з усіх дизайнерів, тому що для них жінка – це діва. Вони з жінки робили богиню, королеву, принцесу. Щось неймовірне. Знаєте, от просто йдеш, і вона прекрасна. У мене навіть он роздрукований є із журналу Vogue Дольче Габбановські дівчата в сукнях, і вони в мене там над моєю швейною машинкою висять. Це єдина картинка, ну, просто от роздрукована, яка є в цій кімнаті. Єдина. І там Дольче Габбановські дівчата. Так, зрозуміли ви. Оце і ще один гіпюрчик тут є. Ой, який ніжний. Ось такий. Ось такий. Він такий, як сітка, дивіться, щоб ви бачили, як він зроблений, як сітка, і тут отакий чорно-білий. Він, ну, такий слабо еластичний, гарнесенький ось такий відріз. Можна на сукню, досить такий, Ох, ніжний, от прям. Такий ніжний, знаєте, ну, такий ніжнятіна. Ірочка, вам дуже дякую, хай у вас все буде гаразд. Я ще попередні тканини, нічого, пошила. Ті тканини, які ви присилали, жовтенькі, от з них пошила штани палаццо і кофтину. Дякую вам величезне. Друзі, дуже вам дякую за вашу підтримку. Знаєте, останній час, я ж вам казала, стосовно настрою, знімала влог, потім я дуже сильно поглибилася в роботу в свою. Дуже багато роботи я роблю насправді на майбутнє. Стараюся себе загружати роботою, щоб відволікатися від дурних думок. Тому, так знаєте, інколи я поглиблююсь в себе, поглиблююсь в роботу, інколи мені потрібен час, як і будь-кому, для перезагрузки. Є якісь деякі свої нюанси, проблеми, про які я не хочу говорити, знаєте, є якісь такі там мілкі питання, про які я навіть не хочу говорити, не знаю. Не готова я, знаєте, розказувати щось таке більш особисте, скажімо так. Хоча інколи розказую, інколи ні. От. Нічого страшного не сталося, друзі, ні. Просто якось, знаєте, в один момент буває накопичуються якісь проблеми, які потрібно вирішувати, і ти їх просто вирішуєш. От і все. Знаєте, як я кажу, вирішуємо проблеми по мірі їх надходження. Все. І хочу вам показати, ось дивіться, каптур, наприклад. Тут у мене з сімдесятого по п'ятдесят другий зроблена градація. Дивіться, ось каптур. А ви, мабуть, не побачите. Ось так зблизька. Оце ось частина допереду. Тут є відмітка, це до спинки. І тут на кожний розмір каптур буде відрізнятись. Чому? Тому що у нас е, задня частина. А, давайте я покажу. Так, це в нас що? Це спинки. Ось задня частина, от якщо ми візьмемо по розмірах, да, ось вони в мене тут є деякі вже, то, не знаю, наскільки вам видно, бачите, відрізняється. Тому що в нас розширюється розмір, є градація, тому і каптур, його не можна зробити універсальним, наприклад, на всі розміри. Так само кишеня, якщо її зробити універсальною на всі розміри, то на великому розмірі це буде просто щось таке куценьке. Ви зрозуміли? Тому е, пропорційно я це роблю, розраховую, дивлюся, як краще, звіряю. Особливо ті розміри, які найбільші, від шістдесятого до сімдесятого, там потрібно більш тако, знаєте, макетовано, я дивлюся, як зробити краще. Так само довжина виробу, довжина рукава, тому в мене мозговий штурм.
Це не всі ще. Це не всі. Тому в мене мозговий штурм. Тут ось лежать ті самі рукава реглан ось. Так, друзі, щось роблю. Ще поки що я вам не оголошую, що готові чорновики для того, щоб буде світшот з каптуром. Дуже багато деталей. Значить, дивіться, це, мабуть, що найобширніша викройка, яку я робила. Чому? Тому що от навіть блуза з рукавом реглан, там у нас що було? Пілочка, спинка, рукав, горловинка, манжет. Тут же в нас є каптур, пілочка, спинка, рукав, манжет до рукава і манжет донизу. Так? І кишеня. Так, а ну давайте рахувати, скільки всього. Отже, скільки деталей буде. Тобто, щоб ви розуміли, наскільки. Значить, я зараз малюю. Значить, спинка, пілочка, рукав, ну, це так схематично, каптур, манжета для низу, манжета для рукава і кишеня. Оце все я намалювала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім деталей. Сім деталей для цього світшоту з каптуром, з кишенею, з рукавом реглану. Це я ж кажу, це най, ну, найоб'ємніший кусок роботи, тим паче до сімдесятого розміру. Уявіть. От, друзі, таке я затіяла, ну це прям такий грандіозний, глобальний, боже, та прилипла волосина до помади. Е, найглобальніший такий проект зараз зроблю, тому він займає дуже багато роботи і мозговий штурм, знаєте. Мозговий штурм, тому що я вже казала, що я дуже відповідально до всього відношусь. Градацію зробити – це вам не шутка, щоб воно повністю відповідало, перепровірити. Ще скажу, що для такої градації потрібна є бумага, така для викрійок, називається міліметровка. В мене її нема. От вона мене дуже виручила. Тому, друзі, скоро буде на каналі відео. Я вас познайомлю з новеньким магазином, де я замовила кальку, папір, потім отакі от лекала, оці штучки, лінійки для викрійки. Бачите, прозоре навіть не видно. Це називаються лекала. Значить, які вони бувають? Вони бувають дуже різні для того, щоб удачно намалювати лінію пройми, горловину, лінію боку. І також я ще там буду замовляти лінієчки для припусків. Це дуже важливо, тому що буває припуск сантиметр, щоб вам не гадати, ви взяли, обмалювали, і цим всім я з вами поділюсь. Друзі, скоро, скоро Буду цим всім з вами ділитися, тож наберіть терпіння. І мені ця міліметровка дуже потрібна. В мене вона колись була, але я її розфітькала на якісь свої інші проекти. О, я вам навіть покажу, як, який вона мала вигляд. Це в мене тут дещо ось складене. Міліметровка – це ось такий от папір. Просто тут воно вже ж розрізане, я його не зможу використати повторно, бачите? І на ньому дуже зручно робити оцю градацію лекал. Ну, в мене зараз його нема. Тому приходиться мучитися на отій калічці, калічці. Ви зрозуміли. І цей папір сірий, бачите, як скручується. Це просто неможливо. А прасувати його не можна, бо він деформується. Коли ти його прасуєш, він дуже стає горбами, і тоді цю викрійку її нормально не притиснеш до е, столу, щоб перемальовувати. Тому тут варіант, знаєте, хтось там казав пропарити праскою, ні, тут так не вийде, тому що я вже пару таких була зіпсувала. А псувати папір, ну це, друзі, він дорогий дуже. Папір він будь-який, він же ж, ну, грошей стоїть, розумієте? От, тому ні, в мене папір для чорнових лекал, це ось такий крафтовий картон малярний, ось такий. Бачите, тут небагато залишилось. Він такий більш цупкіший, але він дуже рветься. Він тако буквально трохи зацепив, і він, знаєте, він з переробленого паперу, ну, з макулатури зроблений, тому він так більш рванню піддається. А вже для е, чистових, тих, що я вам відправляю, використовую білий гарний. У мене ще є калька, звісно ж, але в мене тут залишилось її дуже мало. Ось, бачите, оце все, що в мене залишилось, тут буквально пару метрів. От. І вона має бути широка, тому що лекала ж великі. От, наприклад, для штанів, то я беру е, більшої ширини, вісімдесят чотири сантиметри має бути, тому що, що шістдесятка, розхід більший, тому цю купувати вигодніше. От. Чи користуєтесь ви ось такими паперами, чи ви використовуєте якісь старі шпалери? Ну, розумієте, старі шпалери, вони не підійдуть для тої роботи, яку я зараз зроблю. Не підійдуть мені. Так само цей картон, він ідеально підходить мені потім перемальовувати, тому що тонка папір незручно. Тобто я обираю, щоб було зручно і класно. Друзі, подякувала ще раз Ірочці. Ірочка, хай у вас все буде гаразд. Дуже дякую. От прям, ну, ви робите таку приємність, я для вас, по суті, чужа людина, знаєте, ну, якби, я вас не знаю особисто, ви мене дивитесь на відео. Друзі, це так приємно, що ви мої віртуальні подруги, тому що ми з вами спілкуємося в інтернеті, знаєте, загальний такий у нас з вами вайб складається, і взаєморозуміння, і ось такий контакт, він реально мені дуже допомагає, морально, тому що ви, по факту, є моя терапія.
От, оце таке спілкування з людьми, хто що робив, пишіть. Тому що зараз, я ж кажу, кукуху підтримувати в нормальному стані надзвичайно тяжко. І ви допоможете мені в цьому, а я чим зможу, допоможу вам, друзі. Тож отак. Побажала вам всього найкращого, до наступних відео, щоб ви знали, що я просто, ну, роблю багато роботи, тому, ну, інколи отак от в мене, знаєте, як виходить, так я й знімаю. Та й настрій буває різний. Добре, щоб все добре, а там якось буде. Друзі, а там якось буде. Осінь вірвалася, аж не віриться, правда? Це літо взагалі, воно просто так фшу, і все, його не було. От в цьому році, я не знаю, як у вас, у мене це просто кліпнув очима, і все, і за вікном осінь. Я йду, знаєте, на дворі жара, відчувається, що спека така, ну страшенна, як ото в серпні місяці. Але повітря, воно осіннє. Ти йдеш, десь вже відлітають листочки, діти з школи йдуть. І це вже відчувається оцей осінній подих. Взагалі життя дуже швидке у нас, друзі. Тож всіх вас обнімаю, робіть все, що можете, якнайкраще для себе, для своїх рідних. Друзі, я вам тепер буду казати в кінці відео: просто живіть. Живіть, зайчики, це дуже важливо, просто жити. Поцьомкала вам, вас побомкала, бажаю всього найкращого. Я сьогодні фарбувала голову, тому в мене десь тут, може, залишки фарби. Сьогодні прям як ніколи, знаєте, і кремом я мастила, і чим хочеш, а от буває таке, що раз на раз не приходиться. Гарно пофарбувала. Це була, щось гуде, фарба Велла, Color, Perfect, щось там таке, колір три крапочка один. Він не чорний, але на моєму волоссі завжди все виглядає чорним, то я вже змирилась. Все, зайчики, всім пока. Ірочці дякую, бувайте здорові, пишіть обов'язково, хто що робить, що готуєте. У мене сьогодні гречка із курочкою, з курячим філе була, а на вечір я купила шматочок готового гарячого копчення, хребти оселедця. Ну, такий чималий кусок, там не просто хребет, а така як філешка. Вже з'їм сьогодні, щось захотілося саме такого. Все, друзі, бувайте здорові, всім пока.